Чи бачили ви коли-небудь, як із шматка глини витворюється справжнє диво, як на звичайному бруску дерева розквітають дивні квіти, як народжується великодня писанка? Впевнена, що не усі мали таку можливість прилучитися до народного мистецтва. Сьогодні ми її вам даруємо у нашій передачі «Від ремесла до творчості». Народне мистецтво втілює у собі талант народу, його мудрість, розуміння краси і добра, його життєствердне світобачення. У минулому українське народне мистецтво було невід'ємною і необхідною частиною побуту. Сьогодні, на жаль, користуватися виробами народних умільців, майстрів, яких називають, стало розкішшю, та й самих справжніх майстрів народного мистецтва відшукати важко. Пробують відродити давно забуті традиції писанкарство, гончарство, різьблення по дереву, соломо та лозоплетіння у гуртку художніх ремесел, який створений при школі естетичного виховання учнів на базі Липівської загальноосвітньої школи. Ось уже 9 років поспіль керує цим гуртком Богдан Стиславський.
Я є фаховий майстер з різьблення по дереву. Я закінчив Івано-Франківське училище художньої різьби по дереву в 1981 році, що на Яворівщині Львівської області. От, так що я фаховий майстер, а згодом і закінчив університет Прикарпатський за фахом художня графіка, і тому я вирішив займатися різьбою. Але крім різьблення в своєму гуртку, я ще і вів такі дисципліни, як писанкарство, кераміка, зокрема гончарство, соломоплетіння, лозоплетіння.
Естетичне значення спілкування з творами народного мистецтва і самим процесом творення дуже важливе для загального художнього розвитку дитини, виховання в неї поваги до минувшини, пізнання в якійсь мірі себе. А завдання керівника гуртка – донести до дітей таємницю творення виробів народного майстра, познайомити їх з історією розвитку того чи іншого виду художнього ремесла, подарувати їм радість творення і самим навчити творити.
Чи важко сьогодні зацікавити дитину, заохотити до чогось подібного?
Ну, то залежить, я думаю, в першу чергу від вчителя, як він покаже свій предмет, з якої сторони, і як він зуміє з дітьми попрацювати в даній галузі. Мені здається, що це мені вдалося. Мистецтво, воно не заключається на одному якомусь із видів, на одній техніці. Мистецтво – це є широкий профіль, це є і всі мальовничі мистецтва, і скульптура, архітектура, а в народному декоративному мистецтві це є інші види мистецтва та художнього ремесла. Та йдіть.
Ну, різьбленню ви вчилися, а цьому ви не вчилися хіба самі?
Я самотужки завдяки літературі, є хороші книжки з літератури, можна і в бібліотеці знайти, і на прилавках магазинів. І дітям навіть не було б досить так, не дуже цікаво займатися одним видом ремесла, а вже в комплексі з поєднання з іншими видами і застосовуючи інші матеріали, так як солома, скажімо, глина чи писанки, воно і цікавіше. І
Як довго ви самі цього вчилися, щоб потім навчати дітей?
я трошки довше вчився, аніж я дітей вчу. Напевно, діти трошки більш сприйнятливіші від мене, тому що мені треба було це прочитати, самому спрактикувати, вибрати те, що для дітей можливо і не трудно. І на протязі навчального року я так в загальному міг оволодіти одним або двома ремеслами побічними ще, крім різьби по дереву.
Звідки ви берете матеріал для роботи?
Матеріал ми застосовуємо, як у нас дуже так прийнято казати, підручний матеріал і підніжний, який не потребує грошових заощаджень, коштів великих. Тому що з коштами зараз сутужно, але виходячи з того, що ми живемо в селі, маємо багато такого матеріалу, як лоза, як солома, а підніжний матеріал – це глина, тому що з-під ніг ми його беремо, очищаємо і використовуємо той матеріал, який є нам доступний.
Солом'яні капелюшки, постоли, кошики, хлібнички, декоративні різьблені тарелі, керамічні вазочки – все це витвори дитячих рук. У гуртку художніх ремесел займається 45 дітей у трьох вікових групах. Під керуванням Богдана Стиславського вони прагнуть опанувати відразу декілька видів мистецтва. Та давайте все по порядку. Почнемо хоча б з соломоплетіння. Плетіння – одне із давніх занять людини. Воно виникло, як і кераміка, раніше, ніж обробка дерева.
Ту, що ми тримаємо до зему, беремо в праву руку і відводимо далі від себе, а ту, котра по зему, в ліву руку і ближче. Потім їх перехрещуємо хрестом. Хрестом не рівним, не так, щоб був рівненький хрест, а так, щоб мав всі кінчики однаково різної величини. Бачите? Потім стебло, котре йде до зему, перегинаємо через друге стебло. І відводимо трошки кінець вправо, отак, щоб у нас вийшла така фігура. Нагадую вам ще раз, хто вже забув. То молодша група, вони могли і забути. Потім беремо перше стебло справа, перегинаємо вже через два стебла і заправляємо аж під четверте. І в нас вийшла така фігура.
Майже кожен із гуртківців, вихованців Богдана Стиславського, за винятком хіба що новачків, вже виплів собі солом'яного капелюха і тепер, опанувавши техніку плетіння, з приємністю роблять подарунки своїм рідним, знайомим. Хоча виплести ось такого красивого золотистого капелюха не є легкою справою. На це йде щонайменше 2 тижні, а то й більше. Але вже той факт, що фірмани із сусідніх сіл заздрять липівським за те, що ті мають такі гарні брилі, говорить про те, що ми ще не зовсім зачерствіли душею, а народне мистецтво приваблює і сучасне покоління.
Ну от я бачу, ви робите кошечки, робите капелюхи. Чи пробували ви продавати свої вироби?
Пробували одного разу, а це було на виставці. Коли ми виставляли виставки в Рогатині, а навіть і в області, підходили високоповажні члени журі, комісії різні і зразу звертали погляд на наші капелюшки. Ох, які гарні капелюшки! Ми собі такі придбаємо. А діти сказали зразу 25 гривень. І вони так розумними очима подивилися на наші вироби, сказали, та нічого, гарні капелюшки. І розмова більше про купівлю не йшла. Справа в тому, що на базарі можна такий капелюшок купити дешевше за 5-8 гривень, але там машинна робота, і машина робить таку роботу досить успішно. А людина, дитині треба сидіти 3-4 тижні над одним капелюшком. На перших порах і пальчики пухнуть навіть, так що це є робота дуже клопітка і вона потребує більших коштів.
Ну, а чим відрізняються капелюшки солом'яні від тих, що продають на базарі?
На базарі продають не солом'яні капелюшки, а з рогози, з дерев'яного матеріалу, тобто стружки. І вони не солом'яні вироби, це є екологічні вироби. Вони добре оберігають людину від сонячних променів, а навіть зимою від холоду, що не можна сказати про рогозу.
Яйця, віск, писачок, фарби – незмінні атрибути, без яких неможливе народження справжньої великодньої писанки. Як добре, що люди не забули прекрасного звичаю писати писанки. Як казала одна космацька писанкарка, як не стануть писанок писати, загине світ. От вони й пишуть, несміливо, невпевнено, виводять по чистому, білому, мов полотно яйці малюнок, а вірніше мрію, мрію, яка би символізувала безперервність людського буття.
Опільська писанка по розповідях старожилів виглядала таким чином, що основний елемент в неї був квітка, коло поділено на 8 частин, трьохколірна, і воно складало таку ніби опільську квітку з листочками, що символізувало ніби кожна писанка складається з солярних знаків, тобто є космічні знаки, які нам несуть якусь певну інформацію закодовану. Чомусь вона не називається ні мальованка, ні фарбованка, а писанка, тобто на ній щось написано. І ходять багато легенд, що в писанках закодовано інформацію про наш генофонд, про нашу націю, про нашу культуру. І вона має досить глибокий зміст писанка. От приблизно так виглядає опільська квітка в опільській писанці. Кругом вона має такі листочки в формі трикутників або півкілець маленьких.
А також опільська писанка складається з таких елементів, як різноманітні квіти, листочки, пташки. На жаль, на сьогоднішній день в нас не залишилось жодної з опільських писанок. Ми можемо тільки здогадуватися, як вона виглядала по розповідях, а ще на основі опільського орнаменту, який до нас дійшов у вишивках, ми відновлюємо опільську писанку. От, приблизно такої форми квітка з листочками була в опільській писанці. Були птахи такої спрощеної схематичної форми пташки. Вона нагадує ворону чи галку, може, це символ Галичини. От. Такий ще є елемент, ми називаємо його баранчиком. Такий елемент. Таких чотири баранчики становлять квітку, або ще називають зірка той елемент. Є ще в опільській писанці такий елемент, як безкінечник. Він виглядає таким хвилястою лінією, яка не має початку і не має краю. Він буває ламаною лінією у вигляді. Такий елемент є в багатьох видах мистецтва. Гуцули мають свій безкінечний, він у них такий в формі такої хвильки. Але глибокий зміст він має. Тим, що він символізує